Терміновий заїзд по Литві на упаковку рибних слайсів до Наді. Е, Надія зустрічає, дуже старається, перевірена робота. Е, Це краще, ніж риба. Це риба, але ви там працюєте тільки з філе, тільки з рибними слайсами. От як показано на відео, йде лінія не швидка, і там іде готове філе, е, машина його ділить на слайси, і ці слайси ви упаковуєте, стікеруєте і так далі. Е, н- Робота не складна, ну, легких робіт немає, не розраховуйте на легку роботу. Треба довго стояти там і так далі, на ногах. Ось, але в принципі робота не складна. Е, Заробітна плата тисяча двісті євро в середньому, е, харчування за свій рахунок. Житло надаємо. Кому треба ця робота, упаковка рибних слайсів, одразу дзвоніть.